Якою у вашій уяві є Миколаївщина мрії? Що ви хочете там запровадити або що привнести нового, чого не було?
Ви знаєте, найскладніше всього змінювати людей, бо люди не міняються, так? Це робиться лише через покоління. Там. Моя мрія змінити, змінити людей, щоб ми були більш, ми і так круті, кру-, крутезні, але більш відкриті, більш чесні, більш працьовиті, більш інтелігентні. Тому що в нас є після Радянського Союзу розвалу провал в освіті, в спорті, пріоритизації, що модно. Я хочу, щоб модний, модний був спорт, я хочу, щоб модна була освіта, я хочу, щоб поважали літніх людей, я хочу, щоб всі, всі е, розмовляли без лайки. Війна, на жаль, дала нам можливість показати, які ми є на, на весь світ.
Угу.
І українці мега круті. Але це треба використати для того, щоб зробити нашу країну краще.